Покажу вам ще з іншої сторони відео, просто для розуміння того, як гарно поєднується лаванда із трояндами. Неважливо, яких вони кольорів. Якщо вам хочеться різних, будь ласка, ось різні. Можна поєднати її з рожево-біле, ось. Тут, звичайно, іриси ще можна було б додати якийсь міскантус, пенісетум, щось таке дрібне. І було б квітування до осені. Пенісетум змінювала б лаванду і була б красота. Якось так це виглядає. Виглядає дуже гарно. Можете брати собі на заміточку для своїх клумб. Ось так, лаванда з трояндами – це класика.